Один із перших варіантів, ну це, звісно, якщо є у тебе в, в этот мультиметр, що тестером перевірить, е, ну, прозвон, перше, що можна тестером перевірити, це прозвонить її, тобто поставити на прозвон, хто розуміє, що це, ну, можу показати, якщо хтось вдруг не знає. А другий це по поводу опора, опір омів скільки. Е, і до, ре- до речі, що немаловажно, там просто думаю, подивлюся, щоб бути більш-менш обознаним, так сказати. То один там чудак розказує, що у свічі опір должен бути від одного і сьому, одного і сьому до двох опору. Но, оказывается, если взять, почитать литературу уже более так умну, то там все зависит от е, виробника, от моделі автомобіля. І їхні показники опору варіюються від нуль цілих п'яти десятих до двох. Если менше нуль цілих п'яти десятих, то це вже значить сто відсотків треба її міняти. Якщо ж навіть більше двох, це теж показатель для її заміни.